Мій колега став ініціатором у виготовленні цього сюжету, адже на території ЗОШ номер 3, де вже довгий термін стоїть недобудова, гуляють діти не лише які вчаться у цьому закладі. Але насправді ця проблема не стоїть осторонь керівництва міста, просто вирішити її не так вже і просто.
В бюджеті 2014 року в обласному не закладено ніяких коштів для будівлі. Ми, депутати міської ради, розглядали це питання, розглядали цю проблему і поставлено переді мною таке завдання, щоб як можна найшвидшим шляхом поставити проблему перед обласною радою про передачу в комунальну власність міста, а потім уже як буде передано це недобудована будівля до нашого балансу, тоді ми будемо вирішувати проблеми інвестицій і добудови цієї школи. А дійсно на сьогоднішній день там треба навести лад і порядок, приділимо цьому увагу.
Дочекавшись закінчення уроків, ми сподівалися знайти батьків, які цікавилися цим горе-будівництвом чи кудись звертались. На жаль, дорослі заклопотані і, мабуть, сподіваються, що захаращена недобудова зникне так само, як і з'явилася.
Ні, не знаю.
А взагалі не звертались кудись? Чи не хвилює вас взагалі, що воно таке нагороджене, діти?
Чесно, ні. Чесно, поки ні. Пізніше будемо звертатися.
Бути? А взагалі кудись зверталися, знаєте, чому воно не загорожене?
Ні, я не знаю. Ні.
Ні, не знаю.
А взагалі у вас у класі це не піднімалося питання, чому будівля не загорожена на території школи?
Ні. Ні, не піднімалась.
По-перше, що смітник, оттуда запахи, да?
Да.
По-друге, якщо це неправомірно, що воно відкрите, забор відкритий, це по закону вони повинні або загородити, або скільки, якщо вони там 5 років чи скільки стоїть, треба ж його це все забрати, щоб воно не стояло.
А ви піднімали це питання?
Не знаю.
Можливо, на батьківських зборах чи звертались кудись?
Ні, не піднімали, якщо чесно. Ну, вже така мисля була, тому що там чим далі, тим більше, по-перше, сміття і взагалі неподобство.
Але хто, як не діти, бачить щодня цей архітектурний витвір, тому вони знають, що там відбувається та чим там смердить.
Я вважаю, що це здання треба знести, тому що там хлопці віку 14 років вживають алкоголь, там, ну, дуже неприємно. Я коли гуляю там і на велосипеді їжджу, я чую там голосні, ну, мати. Якби це, ну, дуже неприємно чути.
Там хлопці, які десь учаться в сьомому класі, вони там курять, сваряться, вони там б'ються.
Там якісь ці бомжи ходять і дітей лякають завжди.
Також діти, напевно, знають, що б вони хотіли, аби на цьому місці було. Школярі навипередки піднімали руку, наче на уроці, та вигукували свої пропозиції.
Стадіон для баскетбола. Я хочу, щоб там була школа. Я хотіла, щоб там був майданчик. Я також хотіла, щоб там був майданчик дитячий.
Я хочу, щоб цей дом зруйнували і поставили щось нормальне, бо там і собаки бігають, може кого покусати, і різні люди.
Баскетбольний майданчик.
Я хочу, щоб на тому місці построїли спортзал для дітей.
Окрім дітей, стурбований також педагогічний колектив. Аби довести це, вони під час суботнику очистили недобудову власноруч. 4 вантажівки сміття – результат їхньої праці. Отож сподіваємось, що дана територія перейде під крило міської влади. Тоді мер буде спроможний вирішити це гостре питання. А поки залишається слідкувати, щоб діти проводили своє дозвілля у більш безпечних місцях. Олена Сухонда, Olexandr Dovbysh, студія «Бард».